Після Другої світової лідерам європейських держав потрібен був гарний план, щоби припинити війни. Один француз, якого звали Жан Моне, багато думав про це і зрозумів. Є дві речі, без яких країна не може розпочати війну. Це виробництво сталі, щоб робити танки, гармати, бомби, і вугілля – енергія для фабрик і залізниці. В Європі було багато сталі та вугілля, саме тому європейські країни могли легко виготовляти зброю й розпочинати війни. І Жану Моне спала на думку дуже смілива, новаторська ідея. Вона полягала в тому, що якщо уряди Франції і Німеччини, а також, можливо, інших країн Європи, разом ухвалюватимуть рішення в сфері вугільної та сталеливарної промисловості, тоді війни між ними стануть неможливими. Моне розповів про це своєму другові Роберту Шуману, який на той час був міністром закордонних справ Франції. Шуман визнав цю ідею блискучою і 9 травня 1950 року проголосив її у знаменитій промові, яка видалась переконливою не тільки для лідерів Франції та Німеччини, а й для керівників Бельгії, Італії, Люксембургу й Нідерландів. Усі вони вирішили об'єднати свою вугільну та сталеливарну промисловість і створити союз, який назвали Європейське об'єднання вугілля та сталі. Шість країн були настільки задоволені співробітництвом, що незабаром вирішили створити інший союз – Європейську економічну спільноту. Сусідні держави невдовзі також захотіли приєднатися, і кількість членів зросла до 15. Співробітництво було таким багатогранним і об'єднувало своїх членів так тісно, що 1992 року було вирішено заснувати Європейський Союз. Зараз до складу Європейського Союзу входять 27 країн, які співпрацюють одна з одною, живуть у єдності задля того, щоб зробити світ кращим.
Символом досконалості й повноти та єдності є прапор Європейського Союзу. Коло із 12 золотих зірок на блакитному тлі. У різних традиціях 12 є символічним числом, що означає абсолютну досконалість та єдність. Гімн Європейського Союзу є гімном усієї Європи. Музикою гімну стала частина симфонії Людвига ван Бетховена, яка написана 1823 року і називається «Ода до радости». Столицею Європейського Союзу є місто Брюссель, що в Бельгії. Щорічно 9 травня в Брюсселі, де перебувають керівні органи Союзу, а також у країнах-учасницях Європейського Союзу, відбуваються святкові урочистості з нагоди Дня Європи. Україна поки що не входить до Європейського Союзу, але прагне бути там. Сьогодні Європейський Союз і Україна мають спільний кордон і як безпосередні сусіди прагнуть посилювати свою взаємодію. Згідно указу Президента України від 8 травня 2023 року, ми відзначаємо День Європи 9 травня. Українці прагнуть до ЄС і розпочинають Європу із себе. Адже задля того, щоб змінити щось навколо, змінити світ на краще, ми маємо змогу змінити перш за все себе.